Дуже класна, сильна, красива жінка з гарною, люблячою, потужною енергією.
Я щаслива взагалі поділитися своїми знаннями і своєю енергією з жінками.
Чому взагалі зараз випадіння волосся досягло такого піку свого?
Я хочу сказати, що після ковіду е, збільшилося випадіння волосся.
І відразу ти розумієш, що з цим партнером, ну, якби, ну, не так вже весело буде <laughs> спілкуватися.
Так. Це на підсвідомості е, і у жінок, і у чоловіків однозначно.
Угу. Так.
Та це, це сто відсотків.
Це дуже сильно важливо, бо здається, якщо зупинишся, рухне весь світ, але це не так, рухнете ви.
У мене мурахи по тілу – це однозначно така історія, однозначно.
Я вважаю, що жінки з тривожним розладом більше страждають на випадіння волосся.
Так. І на аутоімунні захворювання.
Угу.
Аутоімунні захворювання – це хронічні стани в організмі людини.
Бо піклуватися про себе – це класно. Піклуватися про свою душу, про своє тіло, про своє, е, так скажемо, здоров'я взагалі – це безцінно.
Це ж розкачка такої ось нашої енергії жіночої. Це потім транслюється в світ, потім це зчитують і жінки, і чоловіки, всі навкруги. Ви впевнена, у вас на роботі впевнений статус, так, і ви робите все набагато ефективніше. Тому ні в якому разі не можна е, нехтувати оцим часом догляду для себе.